Бажаю здоров'я! Зараз ми перебуваємо біля дитячого садочку у Сумах, куди влучив російський дрон. Ви бачите пошкодження. Про це трошки пізніше, але я хочу познайомити вас з дівчиною Яною, яка живе в цьому районі, яка розповіла більше про цю страшну ніч, але також виявилося, що у Яни є чоловік, військовослужбовець, як його звати?
Владислав.
Владислав, який, на жаль, зник на війні. Хочу зараз дещо розпитати про цю історію. Покажіть фотографію вашого чоловіка. Е, як саме ви його шукаєте, чи є надія?
З того, що було відомо в перші дні, нам взагалі військова частина казала, що всі, хто з них загинули, але тридцять п'ятдесят один, Національна гвардія в Сумах, і вони сказали, що немає жодної інформації.
Яка військова частина, номер? Угу.
Деякі військовослужбовці казали, що не надійся, не шукай, що вони, скоріш всього, всі загинули, але з тих наявних доказів якихось чітких не було про те, що людина загинула. І частина, до яких вони були прикомандировані, це чотирнадцята бригада «Червона калина», вони надали свідчення просто на словах, що е, там нікого немає, речей немає, і, скоріш всього, що хлопці в полоні, і зникли вони в серпні двадцять четвертого року на Покровському напрямку. І от е, обігані всі інстанції, координаційні штаби, Червоний Хрест, але поки інформації жодної немає. Єдине, що тримає на плаву, це дуже гарний вислів, який допомагає зараз багатьом рідним зниклим безвісти. Відсутність поганих новин теж гарні новини. Тому є надія, що людина жива в полоні і повернеться додому.
Я дуже радий, що ви не втрачаєте надію. Бажаю вашому чоловіку повернутися, якщо він живий. Дякую за цю історію.